Вітаю вас! Тема нашого уроку – алгоритми з розгалуженням. Ви вже знаєте, що в алгоритмі може бути фрагмент, який містить команду перевірки умови. І залежно від результату виконання цієї команди, так чи ні, буде виконуватись одна послідовність команд або інша. Ну, ось в якості прикладу ми бачимо, як діти переходять дорогу, використовуючи сигнали світлофора. В залежності від того, який сигнал світлофора горить, вони або переходять дорогу, або чекають. І так, сьогодні на уроці ми повинні з'ясувати, коли використовують алгоритми з розгалуженням, як описуються алгоритми з розгалуженням у середовищі Scratch, як у середовищі Scratch описати алгоритми з повним та неповним розгалуженням. Коли ж використовують алгоритми з розгалуженням? У вас перед очима лінійний алгоритм, поданий в графічному вигляді у вигляді блок-схем, це алгоритм ранку учня. Прокинутись, здійснити ранковий туалет, одягнутися, поснідати, зібрати речі, одягнути верхній одяг і вийти до школи. Але аналізуючи цей алгоритм, у нас виникає багато питань. А що робити, якщо виконавець себе погано почуває, ну, наприклад, захворів? А якщо вже зібрав речі ввечері? А якщо не встиг напередодні вивчити всі уроки і необхідно щось повторити? А що означає одягнути верхній одяг? Він залежить від пори року, погоди і тощо. Тобто перед нами постають різні умови, і в залежності від істинності висловлювань цих умов ми повинні обрати той чи інший сценарій дій. Алгоритмічна структура, що дає змогу виконавцеві алгоритму вибрати сценарій подальших дій, залежно від істинності певного висловлювання, називається розгалуженням. Існує два види розгалуження, і перший вид розгалуження – це повне розгалуження. Зараз у вас перед очима фрагмент алгоритма, поданого в графічному вигляді, де подано повне розгалуження. У геометричній фігурі ромб у нас подане висловлювання в якості умови, і якщо це висловлювання істинно, то виконується один набір команд або одна команда, якщо хибне – інша команда або інший набір команд. І тут у нас алгоритм переходу дороги. Інший вид розгалуження неповне, і в якості прикладу у вас тут фрагмент алгоритма, поданого в графічному вигляді, алгоритма здійснення телефонного дзвінку. В якості умови у нас використовується висловлювання, чи є кошти на рахунку і чи доступна мережа. Якщо це висловлювання істина, то набираємо номер адресата і телефонуємо, а якщо хибно, тоді перед нами постають уже інші задачі, які необхідно розв'язати для того, щоб здійснити телефонний дзвінок.
Алгоритм, що містить розгалуження, називають алгоритмом з розгалуженням. У Scratch можна використати команди для організації повного розгалуження і неповного розгалуження. О, так як і розгалуження у вигляді блок-схем повне і неповне схожі між собою, але трохи відрізняються, так і е, команди для організації повного і неповного розгалуження у Scratch теж схожі між собою, але трохи відрізняються. Звертаю вашу увагу, в шестикутничку ми розміщуємо висловлювання, яке буде умовою, і якщо це висловлювання істина, далі розміщується команда одна або декілька команд в певному місці, а якщо висловлювання хибне, то необхідний набір команд розміщується ось в цьому місці. У неповному розгалуженні при перевірці істинності висловлювання, якщо висловлювання істинне, набір команд здійснюється, а якщо хибне, то нічого не відбувається. Тепер давайте розглянемо приклади команд з розгалу... з розгалуженням. Ну, ось приклади повного розгалуження. Ми бачимо в якості умови, якщо пропуск натиснуто, то переміститись на тридцять кроків, інакше виконавець буде казати «привіт» протягом трьох секунд. А зараз перегляньте приклад неповного розгалуження. Якщо пропуск натиснуто, то просто переміститись на тридцять кроків, а якщо нічого не натиснутий пропуск, то нічого не відбувається. Для опису алгоритмів з розгалуженням у середовищі Scratch можна використовувати блоки з групи датчики. Ось наша група датчики голубенька. Ці блоки можуть бути складовими відповідних команд, наприклад, команди розгалуження, як в даному випадку, що передбачають виконання певних дій після перевірки висловлювання на істинність чи хибність. Тепер давайте спробуємо з вами проаналізувати таку задачу і скласти алгоритм розв'язку такої задачі. Нехай наш виконавець Рудий Кіт буде учасником спортивної естафети, що відбувається на стадіоні. На стадіоні у нас розміщуються перешкоди червоного і синього кольору, і задача нашого виконавця пройти до, від одних воріт до інших, не торкаючись цих перешкод. Рухатись повинен наш виконавець за курсором миші. Так, а починатися виконання алгоритму повинно, ну, нехай за натисканням клавіші пропуск на клавіатурі. Ну, ось повинно виглядати це приблизно так. Ось ми бачимо стадіон з перешкодами, запускаємо на виконання. Так, і ось як тільки торкнувся виконавець якоїсь перешкоди, то у нас з'являється повідомлення, що я стратив. А якщо наш виконавець пройде до інших воріт успішно, То, напевно, буде повідомлення про те, що виграв або подолав всі перешкоди. Повільно, обережно проходимо по стадіону, намагаємося оминути всіх перешкод. Ну, ось такий проєкт. Зараз спробуємо з вами створити. Ось, дійшовся, виконав завдання. Так, наш виконавець. Ну і тепер давайте подумаємо, яким же чином можна виконати поставлену задачу. Запускаємо Scratch. Я користуюсь Scratch онлайн. Мова у мене українська вже налаштована. І перше, про що треба подумати, це, ну, по-перше, напевно, змінити розмір нашого виконавця. Він там у нас буде невеличкий, хоча потім ми подумаємо, наскільки ми ще його змінимо. Треба спочатку додати тло. Так, ось група команд сцена тло. Ми наше тло повинні обрати. Шукаємо стадіон. Можна взяти категорію спорт. Таким чином, ось наш стадіон. Так. І тло додали на стадіоні, але нам треба ще ж якимось чином додати перешкоди різного кольору. Для цього обираємо інструмент із групи тло «Намалювати», обираємо саме нашу сцену, ось наша сцена, і за допомогою інструмента прямокутник будемо малювати наші перешкоди. Так, прямокутнички у нас будуть червоного кольору. Так, і межа нам не потрібна, да? Товщина. Так, ну і беремо, малюємо прямокутничок. Але, як бачите, він пустий, нам потрібно, щоб він був заповнений. Да? Ну і ось наш прямокутничок червоний. Заповнення натиснули і малюємо декілька таких червоних прямокутників, декілька перешкод. Так, перешкоди у нас двох кольорів, да? Тому зараз візьмемо ще колір синій, ну, якийсь із відтінків синього обираємо і намалюємо декілька синіх прямокутників.
Так, ну ось декілька перешкод я намалювала. Ну і тепер переходимо до роботи із спрайтом. Ми бачимо, що кіт наш занадто великий для подолання такого роду перешкод. Можна підібрати розмір, зробити його ще трошки меншим. Ну, нехай це буде тридцять відсотків, спробуємо. Ну, це більш реальний розмір кота. Так, ну і тепер займемося створенням скриптів. Перше, про що треба подбати, це створити скрипт, щоб при натисканні кнопки «Пропуск» наш виконавець слідував за вказівничком миші. В нашому проєкті буде два різних скрипта. Один скрипт буде відповідати за рух за курсором миші, а інший за те, щоб перевіряти, чи зможе успішно пройти кіт всю нашу дистанцію. І так, наш скрипт буде починатися, коли клавішу «Пропуск» натиснуто. Так, і коли клавішу «Пропуск» натиснуто, виконавець повинен, звертаю вашу увагу, що спрайт у нас виділений, ми саме для нього робимо скрипт, повинен слідувати за вказівником миші і повинен переміщуватись на певну кількість кроків. До речі, тут чим менша кількість кроків, тим повільніше буде йти наш виконавець, ну, можна один або два кроки. І так, ну давайте спробуємо, що відбувається. Пропуск натискаю, і ось наш кіт йде за курсором миші, йде доволі повільно. Якщо я отут поставлю, наприклад, десять кроків, то рух, пропуск натискаю, то кіт бігає швиденько, але так буде важко пройти всі перешкоди, тому залишаю тут один крок. Кота повертаємо на місце і створимо інший скрипт, який теж буде починатися із команди, коли натиснуто пропуск. І тут ми повинні перевірити, організувати перевірку умови, щоб кіт не торкався до перешкод. Для цього ми використаємо команду із групи керування, команду розгалуження. В цьому випадку нам достатньо неповного розгалуження. В якості умови в групи датчики йдемо в датчики, коли у нас один колір торкається іншого.
Не кольору, а коли наш виконавець торкається одного кольору або іншого. Ну, перед, давай, торкається кольору, але у нас вже два кольори, да? І червоний, і синій. Для цього ми в операторах повинні обрати команду або, і тоді торкається або одного кольору, так, або обираємо в датчиках, знову торкається кольору, тільки зараз. А тепер налаштуємо ці кольори. Вставляємо умову. Так, перший колір у нас повинен бути червоний. Червоний ми не зможемо підібрати точно такий відтінок червоного, тому необхідно скористатись інструментом вибір кольору, вибрати колір червоної перешкоди. Так, і точно так вибрати колір синьої перешкоди. Так, обрали умову, ми створили. Тепер, якщо наш виконавець буде торкатися або такого червоного кольору, або синього, то він повинен казати, що він стратив. Буде говорити: я стратив, нехай то буде протягом двох секунд, і переміщуватись в свою початкову точку. Тепер з приводу того, куди саме повинен переміщуватись. Переміститись в точку з певними координатами. Тепер дивимось, коли ми розміщуємо кота отут біля воріт. Які координати? Х мінус двісті двадцять п'ять, y мінус шістдесят три. Так і зробимо. Х мінус двісті двадцять п'ять, y мінус шістдесят три. Ну і тепер перевіримо працездатність нашої програмки. Запускаємо, зараз я на весь екран зроблю, запускаємо, натискаючи кнопку «Пропуск». І тепер наш виконавець іде за курсором миші. Я намагаюсь, ну давайте зараз навмисно доторкнусь. Ось я стратив, да, і повернувся назад. Ну, давайте іншим шляхом. Іде за курсором миші, обходить перешкоди, потихеньку, повільно, щоб не стратити. І ось він дійшов до краю. Ну, тобто все ми зробили правильно, проєкт виконано, і гру таку ми з вами вже зробили. І так, сподіваюся, що все було зрозуміло. Бажаю успіхів і очікую ваших домашніх завдань у Google класі.